Господарі поля, футболісти збірної України, виступають сьогодні у синій формі, їх ворота ліворуч на ваших екранах в першому таймі. Ну а наші гості, футболісти збірної Португалії, у комбінованій червоно-зеленій формі, їх ворота відповідно праворуч. Гра щойно почалася, небезпечна атака вже на перших хвилинах. Власне, на першій хвилині зустрічі заспокоює своїх товаришів по команді голкіпер збірної України. Великий інтерес викликав це. Скажу про те, що напередодні на столичному стадіоні «Динамо» відбувся матч молодіжних збірних України і Португалії в рамках відбіркового турніру чемпіонату Європи. І дуже приємно, що підопічні Олександра Іщенка здобули перемогу з рахунком 1-0. Це єдиний гол на рахунку Олега Гараса, форварда московського «Локомотива». Зараз в атаці наші футболісти. Сильний удар. Віторіо Байя відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Ось так несподівано вже на п'ятій хвилині зустрічі наші хлопці добиваються успіху. Ну що ж, браво, відмінну комбінацію розіграли українські футболісти. І її закономірним і логічним результатом стало взяття воріт одного з кращих голкіперів світу. Від того, котре доводиться говорити, нам ще так і не принесли офіційних складів обох команд. І тому я не можу з впевненістю сказати, хто ж лишається у збірної України.
Шановні друзі, вашій увазі склади команд.
Підключився до атаки своєї команди правий захисник Юрій Дмитрулін.
Збірна команда Португалії. Футболки червоно-зелені.
Геннадій Зубов.
У воротах Вітор Мануель Байя, другий Данія.
А в воротах Олег Суслов, другий номер Юрій Дмитрулін, третій Віктор Скрипник, четвертий Олександр Головко, п'ятий Владислав Ващук, шостий Сергій Попов, сьомий Юрій Максимов, восьмий Геннадій Зубов, дев'ятий Віталій Косовський, десятий Валерій Кривенцов і 11-й номер Сергій Ребров.
Карл Йохан Кристенсен, Данія. Кеннет Кнудсен, Данія. Петер Мікельсен, Данія. Мішель Вото, Франція.
Тренери збірної України Леонід Буряк і Йожеф Сабо. Ну, і португальці пішли вперед. Луїс Фіго. Отримав травму хтось з наших футболістів. Це, здається, Юрій Максимов. Ну, через травму я принагідно хочу сказати, що сьогодні у складі збірної України немає Віктора Леоненка. Немає його навіть у запасі. Травмовані також Дмитро Парфьонов, Ігор Лучкевич. Ну, ви знаєте про те, що Геннадій Орбу, вихованець донецького футболу, відмовився виступати за збірну України. Мотиви поки що не з'ясовано. Ну, а Олександр Шовковський, який виступав за національну збірну України в матчі проти Північної Ірландії, вчора відмінно зіграв у воротах у поєдинку проти молодіжної збірної Португалії.
Півзахисників Паула Соуза і Руї Баруша. Зараз, пробачте, небезпечний момент у штрафному майданчику Жоао Пінту. Але тут спокійно зіграли наші захисники, півзахисники. І от щойно мої, звичайно, і виграти цей матч. Але тоді Осеану не реалізував пенальті. В результаті нульова нічия. І ось зараз збірна Португалії програє 0-1. Небезпечний момент. Сергій Ребров. Його неправильно, як мені здалося, атакував голкіпер португальців. Але свисток. Ось повтор. Бачили, вдвох атакували нашого футболіста захисники збірної Португалії. Захисники, ну, в даному випадку Круз Осеану. Атака збірної України. Передача на Сергія Реброва. І втрачено м'яч. І швидка контратака португальців. Фолія, навісна передача у штрафний майданчик збірної України. І не дотягнувся до м'яча. Такого гатунку, такої гри. Ну, а зараз ми з вами спостерігаємо за поєдинком національних збірних. Небезпечний момент. Удар головою Луїс. Через центр тут пройти буде надзвичайно складно, і тому, можливо, тому зараз м'яч адресовано на лівий фланг Фольї. Обіграв нашого захисника. Небезпечний удар і блискуче просто зіграв Олег Суслов. Блискуче зіграв наш голкіпер. З близької відстані було ось повтор цього епізоду з-за воріт. І знову у грі Олег Суслов. І ось подивіться, кидок, красивий кидок. І ось уже намагалися організувати контратаку українські футболісти. М'яч втрачено. Відповідь португальців. Дуже небезпечно. І знову виручає свою команду Олег Суслов. Ну як центрального кола. З цього нічого не вийшло, але португальці продовжують контролювати м'яч. Жоао Пінту. І знову подивіться на вістрі атаки Рікардо Пінту. Наші перехопили м'яч. Хороша передача на Сергія Реброва. Змушений залишити ворота голкіпер збірної Португалії. І у підкаті. Ну що, знову буде м'яч розіграно. Так, сильний удар. Дуже сильний удар Луїса Фігу. І цього разу, правильно обравши позицію в воротах, відмінно зіграв Олег Суслов. І не випадково трибуни скандують «Суслов, Суслов». Ось там хороша позиція була ліворуч Віталія Косовського. Проти нього Карлос Секретаріо. Косовський обіграв свого суперника, увійшов в штрафний майданчик, але трошечки відпустив м'яч. І атаку зірвано. На лівій половині поля. Фолія. Навісна передача у штрафний майданчик на ближній кут. І тільки у другому стрибку Олег Суслов зумів зафіксувати м'яч в руках.
Наближається до закінчення перший тайм. Ну що і далі, але у всякому разі у нас в запасі є ще один дуже небезпечний форвард Тімерлан Гусейнов, нападаючий одеського Чорноморця. Можливо, він з'явиться в другому таймі. Подивимось. 5 хвилин Йожеф Сабо. Ну, незрозуміло, це монолог чи діалог наставника, одного з наставників збірної України. Арбітр зупиняє гру, призначає штрафну. Арбітр просить наших гравців відійти на встановлені 9 метрів. Ось небезпечний удар, і м'яч пролітає вище воріт. Довго готувалися, а удар. І в цей момент лунає свисток Кіма Нільсена, який сповіщає про те, що перша половина зустрічі відбіркового матчу чемпіонату світу між збірними України і Португалії закінчилася, і команди йдуть на перерву за рахунку 1-0 на користь Галії. Рахунок 1-0, як і раніше, на користь збірної України. Це єдиний поки що гол в дебюті зустрічі забив Сергій Попов. Тут під час перерви виникла дискусія з того ж, на чий рахунок записувати цей м'яч Сергія Попова чи Сергія Реброва. Ми зараз з вами подивимося, як було забито цей єдиний поки що гол. Зараз було порушення правил з боку українських футболістів і арбітр сьогоднішньої зустрічі. Ні, все в рамках правил. Сергій Ребров зараз з м'ячем на ваших екранах. Мені сказали, небезпечний момент, коли було збито у штрафному майданчику Сергія Реброва. На мою думку, там був стопроцентний пенальті, але іншої думки був головний арбітр сьогоднішньої зустрічі, датчанин Кім Нельсен, і його свисток промовчав. Ось дивимося атаку на четвертій хвилині збірної України, яка завершилася взяттям воріт португальської команди. Ви бачите, перший удар відбив Віторіо Байя, і все-таки це був Сергій Попов, шостий номер збірної України. І хай вас не вводить в оману напис на табло Національного спорткомплексу «Олімпійський». А це ось повтор, коли було збито з ніг Сергія Реброва. 100% команду Олег Суслов. Гадаю, що наші захисники і гравці лінії півзахисту зробили належні висновки перерві. І більше ось таких стопроцентних можливостей. Перша заміна у складі збірної України залишає поле Геннадій Зубов, який виступав під восьмим номером.
Гравець донецького «Шахтаря». І замість нього виходить Сергій Єсін, представник Сімферопольської Таврії.
У збірній команді України заміна. Замість Геннадія Зубова, номер 8.
Він вчора провів неповний матч у складі молодіжної збірної, зарекомендував себе з найкращого боку і тому не випадково сьогодні, у всякому разі, в лінії захисту він грає в своєму клубі.
Грає Сергій Єсін, номер 13.
Подивимося, які функції буде покладено на нього ось у цьому матчі. Атака збірної України. Пішов вперед Юрій Дмитрулін. Ну, якось ніби зачакловані дивилися португальські футболісти за розвитком атаки збірної України. Вперед Секретаріо. Ну, ми вже бачили з вами в першому таймі, що захисники, крайні захисники збірної Португалії залюбки підключаються до атак своєї команди. Порушення правил і жовта картка футболісту збірної України. Гол забив Сергій Попов. Отже, штрафний. Зараз небезпечно може бути біля воріт збірної України. М'яч уже за межами штрафного майданчика нашої команди. Олег Суслов не встигає на перехоплення м'яча. Небезпечний момент. І в повторному кидку наш голкіпер все-таки фіксує м'яч в руках. Сьогодні наш голкіпер діє просто-таки блискуче. Ви знаєте, я вже говорив про те, що в другому таймі він двічі принаймні виручив від неприємностей нашу команду. І ось в половині зустрічі, так би і до фінального свистка. Повтор епізоду, там без догляду, ви бачите, залишили футболіста збірної Португалії. Не діяти нашим захисникам поблизу власних воріт. Віктор Скрипник, а це вже Сергій Ребров. Положення поза грою. Опинився Віталій Косовський. Ну, не варто апелювати до арбітра, тому що було дуже добре видно, що момент. Мені здається, що не варто нашим футболістам діяти на утримання, зараз грати на утримання рахунку, попереду ще дуже багато часу. І не варто віддавати середину поля. Той, хто програє середину поля, програє, як правило, це футбольний закон, програє і матч. Між іншим, от вчора в матчі молодіжних збірних України і Португалії була така ситуація. Положення поза грою знову піднято прапорець бокового арбітра. І ви бачите, Леонід Буряк і Валерій Зуєв. Ну, мені здається, що в положенні позичить. З м'ячем португальці. Луїс Фігу.
Точна передача, отримав м'яч від партнера. І положення поза грою тепер уже безперечно. В положенні поза грою опинився португальський футболіст Фернандо Коуту, Хелдер. Та і секретарю, я вам скажу, теж не подарунок. Правий захисник. Вані програють збірній України в другому матчі відбіркового турніру чемпіонату світу. Небезпечний момент, блискуче. Браво! Браво, Олег Суслов! Чого водить заміни? Бачите, залишає поле Валерій Кривенцов, футболіст донецького «Шахтаря», і замість нього виходить Олег Лужний. Ну що ж, наші тренери вирішили зміцнити оборону.
У збірній України заміна. Замість Валерія Кривенцова, номер 10, грає Олег Лужний, номер 14.
А тим часом атака збірної Португалії. Фолья першим встиг до м'яча. Через центр пройти надзвичайно складно, тому що тут велике скупчення футболістів. Ось шукають продовження атаки гравці збірної Португалії через фланги удар. Не від хорошого життя, я вам скажу, вказівки, я в цьому переконаний. І тепер практично позбавлені можливості португальські футболісти бити по воротах Олега Суслова, ну, з близької і середньої відстані. Що показує зараз суддя в полі? Кім Нільсен, датчанин. В цілому непогано проводить матч, але, як на мене, було кілька помилок, і найсерйозніша з них це, безперечно, непризначення пенальті, коли було збито Сергія Реброва. Ох, хороша можливість зараз була у Юрія Максимова, але надто відвертим було приготування півзахисника збірної України до завершального удару. Луїс Фігу, це 15 номер Пауло Бенто. Одразу вдвох кинулися до м'яча захисники збірної України в матчі збірної Вірменії. Ну, звичайно, не від хорошого життя сьогодні збірна України грає з одним чистим форвардом, хоча у нас у запасі є ще Тімерлан Гусейн. Можливості, ось повтор удару. Тут у першому таймі Рікардо Пінту ледь було не покарав нашу команду двічі. Оплесками проводжає Сергія Реброва глядачі.
У збірній України заміна.
Тімерлан Гусейнов кращий бомбардир збірної України, між іншим.
Замість Сергія Реброва, номер 11, грає Тимерлан Гусейнов, номер 17.
На його рахунку 8 забитих м'ячів, 6 на рахунку Віктора Леоненка. На жаль, Віктор сьогодні не бере участі в матчі через травму. Вже 27 років. І ще одна передача на Тімерлана Гусейнова. Вдруге в сьогоднішньому матчі змушений залишити ворота Віторіо Байя. Порушення правил не було. Сьогодні радує його старший товариш, колега Олег Суслов. Олег Лужний знову там веде двобій. Прийшов на допомогу Сергій Єсін, але м'яч залишається у португальської збірної. Навісна передача небезпечна дуже. Ну, скоріше за все, цю картку було показано за затримку гри. Атака збірної України, Віталій Косовський поспішав на допомогу. Максимов, небезпечна атака. І м'яч уже за межами штрафного майданчика збірної Португалії секретарю. Ну, скоріше за все, цю картку було показано за затримку гри. Атака збірної України, Віталій Косовський поспішав на допомогу. Максимов, небезпечна атака. І м'яч уже за межами штрафного майданчика збірної Португалії секретарю. Фернандо Коуту. Фолія. І ще одна навісна передача. І небезпечний момент. І все-таки Жоао Пінту забиває гол у ворота Олега Суслова. Бачите, і знову навісна передача у штрафний майданчик збірної України. Дали можливість прийняти м'яч португальцям, зробити передачу і завершальний удар. 1-1. Давайте подивимося ще раз за цим епізодом. Ось Фолья робить навісну передачу сюди у штрафний майданчик збірної України. Португальці виграють повітряну дуель, а Жоао Пінту забиває гол в ворота Олега Суслова. 1-1. До закінчення поєдинку ще десь приблизно 4 хвилини. І арбітр, якщо врахувати, що арбітр додасть якийсь час. Ось іще раз давайте подивимося цей момент. З розвороту спокійно, хоча і намагався, гол у будь-які ворота може вирішити, звичайно, долю матчу.
М'яч забив Луїс Фіго, номер 7.
Ну, ось диктор по стадіону оголосив про те, що гол вийшов за межі штрафного майданчика Віторіо Байя.
Шановні глядачі, матч закінчується.
На лівому фланзі атаки збірної Португалії. І удар за меж штрафного майданчика, рикошет. Відмінно зіграв Олег Суслов. Що ж, дуже непростим видом.
Ну, 1-1. Прийнятний рахунок, звичайно ж, прийнятний рахунок для нашої команди. На чого не можна сказати про збірну Португалії. Це вже буде її, якщо, звичайно, матч закінчиться в нічию, це вже буде її друга нічия. І португальці не дорахуються ще двох очок. І не будемо забувати про те, що не вступала в боротьбу ще збірна Німеччини, Албанії і Вірменії. Свій наступний поєдинок португальці проведуть 9 жовтня в Тирані із збірною Албанії. А сьогодні, між іншим, крім ось у матчу у Києві, ще проходить кілька зустрічей. Пробачте, зараз небезпечна атака збірної України. Тімерлан Гусейнов, ну ніхто не заважає, він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, айда Тімерлан Гусейнов. Блискуче зіграли наші хлопці. І на 46-й хвилині другого тайму рахунок стає 2-1 на користь збірної України. Блискуче, іншого слова не підбереш. Ну, в розпачі, звичайно, Віторіо Бай. Давайте подивимося повтор цього моменту. Тімерлан Гусейнов дуже дотепно зіграв. Залишив м'яч Юрію Максимову, а той в лівий верхній від воротаря кут воріт спрямував м'яч. 2-1. Ну що ж, це уже перемога. Я гадаю, ні у кого.
М'яч забив.
2-1. 2-1 збірна України виграє. Небезпечно? Небезпечно. Дуже уважно потрібно діяти ось у ці заключні секунди. Нервує Олег Суслов, нервують його товариші по обороні. Зараз всі, як один глядачі, звелися на ноги, всі в очікуванні фінального свистка. Подають кутовий португальці. Небезпечно! Ну там уже був на лінії воріт і Олександр Головко, і Владислав Ващук. Готові були в будь-який момент підстрахувати свого голкіпера. З м'ячем португальці знову Фолья робить навісну передачу. Невдало. Атака, контратака збірної України.
Тут лише надія на те, що захисники збірної України припустяться помилки. Ну що ж, найдраматичніші хвилини і секунди цього матчу. 2-1 збірна України. Попереду португальці подають кутовий з правого флангу. М'яч вибито за межі поля. Нашим футболістам потрібно виходити якомога швидше сюди в центр. Віторіо Байя вже діє на місці останнього центрального захисника. Знову передача вперед. Навісна передача. Лужний відбив м'яч, напевно, вирішив призначити і третій тайм. У всякому разі, ось тільки зараз він подивився на секундомір. А особливих затримок у матчі практично не було, якщо не вважати заміни. Ще одна навісна передача. Небезпечно, Олег Суслов. Вже підказують тут арбітру і футболісти, що потрібно закінчувати матч. І в цей момент лунає фінальний свисток. За рахунком 2-1 збірна України в своєму другому відбірковому матчі чемпіонату світу 98 завдала поразки збірній Португалії. Ми вітаємо наших футболістів, тренерів з цією блискучою перемогою.